Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні у нас буде заняття з малювання. А що ми будемо малювати? Спробуйте відгадати загадку. Барабан великий має, хоч в оркестрі і не грає. Барабаном покрутило і білизна сніжно-біла. Що це таке, малята? Так, це пральна машина. І сьогодні ми з вами будемо малювати пральну машину. Для того, щоб намалювати нам пральну машину, нам потрібно білий аркуш паперу, простий олівець, пензлі, вода і фарби. Ну що, починаємо малювати? Беремо простий олівець і малюємо прямокутник. Це у нас буде корпус нашої пральної машини. Так. Далі ми зверху відділимо прямою лінією. Це у нас буде панель керування пральною машиною. Далі намалюємо таке ось півколо. Це буде відсік для порошку. Потім ми намалюємо ось такі кружечки. Це будуть у нас такі регулятори для прання, де ми будемо виставляти, як правильно прати білизну. І ось тут у нас буде ще панель, на якій будуть висвічуватися е, годинник, час прання. Посередині прямокутника ми намалюємо ось такий круг. Це у нас буде барабан, куди поміщають білизну. На барабані ми намалюємо ось таку овальну ручку. Знизу ми знову ж таки проведемо пряму лінію. Так, і ось тут у нас буде така зливна система намалюємо. Далі, пральна машина у нас працює від електричного струму, тож намалюємо провід. Так, малюємо ось так провід. Так, вилку на проводі так намалюємо. Такий прямокутничок. І розетку намалюємо. Ну, ось так. Тепер приступимо до розфарбовування нашої пральної машинки. А тепер беремо фарби і розмальовуємо.
Так, розмалюємо відсік.
Premium Beat dot com.
Тепер ми розмалюємо ручки.
Premium Beat dot com.
І панель. Так, тепер ми намалюємо наш барабан таким голубим кольором, начебто це у нас буде водичка.
Premium Beat dot com. Premium Beat dot com.
Розфарбовуємо акуратно, щоб не вийти за лінії.
Premium Beat dot com. Premium Beat dot com.
Ну, ось, малята, у мене отрималася ось така пральна машина. Спробуйте і ви намалювати і надіслати мені своє фото.
Premium Beat dot com.
Я буду з нетерпінням чекати. До побачення, мої любі!